Сільськогосподарський транспорт, підпалене сіно та перекритий рух транспорту. Так виглядає протест фермерів на пункті пропуску Медика-Шегині. Акцію протесту розпочали близько десятої тридцять. За словами співорганізатора акції Войцеха Влодарчика, вони протестують проти рішення Єврокомісії щодо імпорту агропродукції із не країн Є С.
Import produktów z Ukrainy.
Імпорт продукції з України у величезних масштабах впливає на нас. Це сколихнуло увесь європейський ринок. Хочу підкреслити, ми не маємо претензій до українців. Ми серцем із вами. Ми не можемо допустити, щоб олігархи, які мають тисячі гектарів поля в Україні, збували сільськогосподарську продукцію в Польщі за дуже низькими цінами. Ми вимагаємо, щоб був транзит для українців. Ми розуміємо, що вам потрібно десь збувати продукцію.
Станом на дванадцяту годину дня, за словами речниці Львівського прикордонного загону Олександри Кучковської, на перетин кордону на в'їзд в Україну очікували двісті п'ятдесят вантажівок. Серед них Дмитро Сорожко із Харкова. Чоловік каже, хотів встигнути перетнути кордон до початку протесту, але не вдалося. Чекає на кордоні близько вісімнадцяти годин.
Ну, от хлопці всі недовольні е, цими страйками, тому що як перед Новим роком були страйки, то стояли по дев'ять-дванадцять днів в колейки. От. Сперва вони там возили щось їсти, якийсь суп, потім взагалі все перестали возити. Хто їде, в кого є продукти, в кого нема продуктів, хлопців і паливо закінчувалося. Ну, в общем, не дуже гарно ці страйки. І теж зараз стоять, там збираються далі йти перекривати, щоб ні одна машина не їхала.
Також в черзі чекає Юрій Бєспалов. Чоловік розповідає, їде в Івано-Франківську область і везе небезпечний вантаж. Це формалін, з якого виготовляють смолу.
Думають, які відповідні заходи, заходи треба вчинити, щоб польські перевізники теж відчули на себе, що це таке. Стояти в черзі, не рухатися, без дому, без сім'ї.
За словами Войцеха Влодарчика, на цьому пункті пропуску акція протесту триватиме двадцять чотири години. Якщо їхніх вимог не виконують, обіцяють поновити страйк. Цього разу у Медиці блокують рух усіх видів транспорту – вантажівок, легкових авто та автобусів, каже речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
За інформацією, яку ми маємо, то учасники таких дій на території Польщі будуть пропускати по одному виду транспортного засобу за годину в одному напрямку. Такі самі дії почалися і перед пунктом пропуску Рава-Руська-Гребенне, але на даному пункті пропуску блокування буде стосуватися лише вантажних транспортних засобів, які слідують через державний кордон.
Нагадаю, польські перевізники почали блокувати кордон з Україною шостого листопада. Згодом до них доєдналися фермери. Акцію протесту тимчасово зупиняли на період різдвяних свят. Ірина Качмарик, Іван Кадусько та Анатолій Киричук. Суспільне новини.